Через наше село проходить дорога. Вона не ремонтувалася близько 40 років і стан був дуже поганий її. Протягом цього літа і осіннього періоду компанія «Автострада» проводила у нас ремонтні роботи. Наразі вони завершуються вже. Ми всі дуже задоволені результатами її цієї роботи, тому що стан доріг став набагато кращий, поремонтований міст наш відремонтований, пішохідні доріжки також, встановлені пішохідні переходи. Загалом дуже хороші стали дороги у нас.
Що ж сказати про дороги? Раніше була погана дорога. Зараз дорога отлічна. Ну, претензій, в принципі, до доріг немає. Дуже хорошо. Благоустроєно, все отлично.
Цією дорогою вже років 10. Ну, за 2 роки, звісно, змінилося дуже сильно. Час економиться, швидше доставляємо товар і машини не б'ються. Та й самому не так втомительно їхати, як було раніше. Велике діло, що построїли дороги. Це дуже великий плюс.
Дорога наразі набагато в кращому стані. Якщо порівнювати взагалі дорогу від Звенигородки до Черкас, то це взагалі була не дорога. Час, який я затрачав, близько 2-2,5 годин. Тепер це займає набагато менше часу, годину. Це саме більше.